Це моя крайня робота, ікона Божа Матері. Хай Божа Матір допомагає нашим воїнам та всім нам на Україні. Амінь. Послухайте пісню. Діва Божа Мати, тихо сплять солдати, і грудневий сніг засипав мережу. Янголи з неба будуть чаклувати, щоб солдати наші не стояли в бою. Ліс зітхає тихо, вечеріє лихом, на кінець бою. І когось немає, груди біль стискає, і когось немає, нема уже в строю. Ангели, моліться, з неба подивіться на синів країну, що країну стережуть. Діва Божа Мати, тихо сплять солдати, і грудневий сніг засипав мережу. Знайте всі навколо, не зламать ніколи нашу сторону. Діва Божа Мати, нехай живуть солдати, стережи від лиха і в смертельному бою. Діва Божа Мати, тихо сплять солдати, і грудневий сніг засипав мережу. Янголи з неба будуть чаклувати, щоб солдати наші не стояли в бою. Всього найкращого, хай вам щастить.